Чоловічий одяг S.Oliver. Одяг дуже хорошої якості. Ось така йде дуже класна, легесенька сорочка емочка, есочка. Шорти дуже класні. Тут ось така йде класна в них іде модель. Розмір XL. Такі котонові йдуть емочка. Джинси дуже класної якості. Зараз ми вас отак вам покажемо їх в розгорнутому вигляді. Розмір тут іде на 32 на 32. Ось такі дуже класні також джинси. 46 на 30. Ось такі брючки. Така моделька брючки. Зараз також ми вам покажемо їх в розгорнутому вигляді. Розмір іде 48. Елічка такі також дуже класні котонові. Піджачок також дуже класної якості. Піджачок іде в розмірі 48. І майка. Майка іде в розмірі 5XL.